Сьогодні до нас звернулися за допомогою. Жінка 50 років була обведена навколо пальця зловмисником. Її донька Елоїза просить нас з цим розібратися. І, звісно, ми не можемо залишити їх в біді.
Алло, ваша дочка потрапила до лікарні. Терміново потрібні 300 тисяч на операцію.
Алло. Що сталося? Скільки тисяч? 300? Добре, зараз почекайте.
Отже, цей злочин відбувся через шахрая, який прикидався лікарем та потребував від вашої мами 300 тисяч на так звану операцію.
Я справді вдячна вам за вашу допомогу, адже для мене це було надзвичайно важливо.
Отже, завжди перевіряйте достовірність грошових переказів в інтернеті. І пам'ятайте, що така ситуація може відбутися абсолютно з кожним.
Нам ще один кадр.